Всім привіт, друзі! Я приїхав додому ненадовго. Вирішив зняти трошки відео. Ну, в принципі, все як завжди без змін. Єдине, ось додався міст. Тут і куба сюди перемістив на цей день, що вдома щось таке. Це буде цікавий доволі проект. Потім я на своєму каналі, е, дасть Бог, покажу. Якщо буде час, що то буде, розкажу. Зі мною все, слава Богу, добре. Е, Працюємо, якщо це можна так сказати. Просто вирішив зняти відео, закинути вам, що все добре. Ось мотоблок наш стоїть, працює потихеньку. Е, Возимо дрова. Ну і не я вожу, батько возить дрова, сусідам їздять, заготовляють. І, скажімо так, вроді би, як я і показував, що навіс є, все не капає, але вирішили цей рік купити ось такого брезента і сховати трактора. Вийшло доволі класно. Ось покажу, трактор повністю схований, щоб його тут і пташки залітають, і вітер, можливо, навіть з тієї сторони там буде сніг іти, щоб просто зняв цього брезента трактора. Трактор чистенький, до роботи готовий. Так що такі справи, майстерня теж нічого ніде не рухається, але нічого. Нам зараз важливіші інші справи. У нас тут, правда, вже такого трошки, поки мене не було, тут вже <laughs> майстерня перетворилась на якийсь склад, але нічого. Ось в мене є такі колеса появились. Це я кажу, друзі, я вам покажу, це буде доволі щось цікаве. Щось зробимо. Якщо буде час, все я зніму, покажу. Так що такі у нас справи. Дякую, хто дивиться мій канал, що не забуваєте. Підписуйтесь, ставте вподобайки. По можливості ще щось, як буду вдома, то буду знімати. А можливо, і приїду вже назавжди, як ти казав, додому і будемо займатися своїми справами. Так що будьте всі здорові, бережіть себе.